У гімназії номер двадцять шість навчається шістсот п'ятдесят дев'ять учнів, і більшість із них, понад півтисячі, приходять на уроки офлайн. Але для того, щоб подбати про безпеку всіх дітей під час повітряних тривог, існуючого укриття було замало. Роботи облаштування сховища тут тривають вже декілька років. Перша черга була збудована у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках за кошти міського бюджету. Тоді забезпечили чотириста п'ятдесят посадкових місць, облаштували необхідні зони та модернізували інженерні системи.
Укриття ми почали будувати іще з дві тисячі двадцять третього року. Виділялися кошти з місцевого бюджету, будувалися ми в два етапи: перше укриття, друге укриття. Але, на превеликий жаль, дітей, ну, було дуже мало місця, щоб розсадити дітей посадкових, саме за партами, щоб в укритті діти не чекали кінця тривоги, а продовжували навчатися. І завдячуючи проекту «Укриття», ми маємо змогу посадити всю школу.
Завдяки LuxDev та агенції «Проман» укриття розширять ще на двісті десять посадкових місць. Сьогодні у Кривому Розі вже облаштували двісті дев'ятнадцять укриттів у школах та садочках, серед яких три підземні школи. У двадцяти п'яти закладах тривають роботи з добудови та модернізації сховищ. Це дозволяє місту збільшувати кількість учнів, які повертаються до безпечного очного навчання. Особливо важливо це для старшокласників, які готуються до ен ем те. Розширення укриття в гімназії номер двадцять шість – один із найбільших проєктів поточного року.
Ми ще в двадцять другому — двадцять третьому році за кошти міського бюджету тут зробили укриття на чотириста п'ятдесят місць, але для того, щоб було більше офлайна, треба більше укриття. І зараз разом з Люксембургом ми тут реалізуємо проєкт по розширенню укриття. чотириста п'ятдесят є, і зараз буде ще двісті десять посадкових місць. Ну, тобто в полтори рази. Робота буде виконана до кінця грудня цього року.
Розширення укриття реалізується в межах проєкту «Підтримка відновлення міста Кривий Ріг та Криворізького району», який впроваджують LuxDev та «Проман». Нове приміщення відповідає всім безпековим вимогам – від потужної вентиляції до окремого медкабінету. Уже на початку січня укриття прийматиме дітей, забезпечуючи не лише захист, а й комфортні умови для навчання під час тривалих повітряних тривог. Анастасія Співак, Максим Мурашов, Перший міський.